Всім привіт! Моє ім'я Вікторія і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні буде відео про покупочки, <laughs> про поповнення запасів і також ще про деяку подію, але про це пізніше. І, по-перше, подивимося, якими ж гарними наборчиками поповнилась моя улюблена хом'яча норка, <laughs> мій вишивальний комодик. Деякі наборчики були куплені вже давно, десь, може, місяць тому, але ну, не хотіла, знаєте, по одному набору показувати, і вирішила назбирати невеличку купку таку і показати все разом. А деякі до мене потрапили ось буквально на днях. От, і вирішила я вже, що пора знімати відео, пора з вами поділитися, показати красу, поділитися радістю від поповнення наборчиків, так? От, ну, тож, давайте дивитися. Придбала я ось такий набір. Це у нас сюжет з такими ось гарними метеликами в техніці гобелен. Я нещодавно знімала відео про те, як вишивати гобелени, розказувала, показувала, показувала, які існують там набори в такій техніці, так? І одні, один із таких наборів – це ось Dimensions на такому страміні з нанесеним малюнком. І, якщо чесно, я ще такі набори не вишивала, і мені самі дуже лячно до них братися. Я вишивала лише гобелени від компанії Luca S, де є схема, да, по якій можна вишивати. Тут же схеми немає, тут весь малюнок нанесений на тканину, і потрібно вишивати саме по цьому малюнку. У мене є багато наборів в такій техніці, але мені лячно до них братися, бо вони великі, складні, ну, на мій погляд, складні, зараз мені так здається. А тому я вирішила взяти ось такий маленький невеличкий набір, щоб просто спробувати. Якщо зіпсую, то хоч таку невеличку маленьку роботу, а не великий якийсь набір, так, якийсь такий гарний, який мені дуже хотілося б вишивати. Цей набір також дуже гарний, симпатичний. Я не кажу, що він там не гарний, я його взяла, аби от зіпсувати, ні. А я хочу просто спробувати повишивати такі техніці і хочу розпочати з якогось маленького набору, того взяла ось таку, такий сюжет з такими гарними метеликами. Ось його артикул, назва. Дуже тут такі яскраві, гарні кольори. І думаю, буде мені дуже приємно ними вишивати. Що перший ось такий набірчик в мене з'явився.
І в цій же посилочці в мене був ось такий набір. Це набір з перевипуску, він був знятий з виробництва, і я не пам'ятаю, чи минулого літа його перевипустили, чи може весною якоюсь. Я особливо не слідкую за перевипусками, тобто ну, не слідкую, що, коли там перевипускається, просто знаю, що він з перевипуска. І нещодавно дивилася відео Катюші, Катя, тобі привіт, з каналу Cross Stitch Magic. Вона показувала свою колекцію ось таких якихось наборчиків на морську тематику. От. І е, серед них був ось цей набір, і я на нього так, знаєте, подивилась, роздивилась, і думаю, так, мені також він дуже от, негайно просто потрібен. І тому, як тільки мені видалась нагода замовляти наборчики, я взяла ось цю красу. Давайте подивимося ще на ниточки. Дивіться, які також дуже яскраві, гарні кольори. Я думаю, дуже приємно буде ними вишивати. І буде ось така гарна робота. Так, ось артикул, у нас назва. Так, ну, бачите, в двадцять першому році був перевипуск. І тепер у мене також є такий гарний дизайн. І буду колись з задоволенням його вишивати. Мабуть, спочатку свої маячки повишиваю на морську тематику, і потім буде в мене наступний ось цей гарний букетик. І буду з нетерпінням чекати, коли ж зможу його вишити. Так, в мене тут лампа, воно так все відблискує, але без цього ніяк. Так, наступний набір я купила в багетній майстерні. Я ходила оформляти роботи, сонях від Mill Hill оформляла, лебедів, нещодавно показувала в своєму інстаграм, і відео у мене було про оформлені роботи. І е, поки я там чекала, е, там черга була, поки там дівчатка щось там собі щось вибирала, я стояла так, знаєте, роздивлялася, що там є, і примітила ось такий набір. Це також Dimensions. Ну, у мене тут всі <laughs> набори від Dimensions. Ну, що, що поробиш? Я просто обожнюю цю фірму, обожнюю їхні набори, сюжети, які вони випускають. І мені хочеться вишити майже все, що в них є, тому це не дивно. Ось такий гарний набір, як бачите, вісімнадцятого року випуску у мене він. Я не знаю, чи знятий він з виробництва, чи ні, от, але дуже такий, знаєте, яскравий, різнокольоровий сюжет, і захотілося мені його вишити, тому взяла його собі. От, і колись обов'язково, звичайно, його вишию. В цьому дизайні, мабуть, буду заміняти тканину на рівномірку, бо тут дуже багато не зашивається, і мені здається, на рівномірці буде набагато ніжніше. Такий яскравий, життєрадісний <laughs> сюжет, і мені здається, буде його дуже приємно вишивати. Ну, Те, що буде весело, це однозначно, тому що дуже такі гарні кольори. І, е, бачите, така дуже легка схема. Я думаю, взагалі можна його цей сюжет вишити, <laughs> не знаю, за пару днів, і буде вже така гарна готова робота. Так що отакий набірчик в мене ще з'явився. Давайте приберу, щоб вона не відблискувала, бо не, не думаю, що це дуже приємно для очей. Так, наступний набір, який я вам хочу показати, прийшов до мене з eBay. Нарешті в мене з'явилася ця поличка. Як ви знаєте, я дуже полюбляю цю тематику Дикого Заходу, якісь мексиканські мотиви. І цю, на цю поличку я дуже давно заглядалася, але, знаєте, завжди першочергово якісь інші набори в мене купувалися, а це думала, та потім, та потім куплю, і <laughs> ось це потім настало. Ось така гарна поличка з такими чудовими речами, які притаманні саме Дикому Заходу. Бачите, ось у нас так і називається цей набір. Так, де ось його артикул. Така краса буде. Єдине, що в цьому наборі, ну, як бачите, купа ниточок таких дуже гарних, золотавих відтінків, але тут, бачите, тканина в якихось плямах повністю якісь. І, і воно якось дуже дивно, тому що якби це було від ниточок, так, то воно було б якимись, не знаю, такими лініями, а тут саме якимись крапочками. Ця тканина, я не знаю. Ну, тому я не знаю, як воно забруднилося, тому що а, він не вскривався, видно, що він за, запакований, ниточки собі лежать тут знизу, і, ну, коли так їх пересуваєш, добре, не буду шуміти, коли їх пересуваєш, то там не видно плям якийсь саме від ниточок. Не зрозуміло, від чого ці плями, але це не важливо, тому що я, звичайно, буду заміняти на тканину рівномірного переплетення. От, мені здається, тут саме на, може на льоні навіть краще вишити, щоб як така структура була видна тканини. Тому це не важливо, але дуже дивно. Чому тут дивуватися, набір дев'яносто третього року, майже мій однолітка. От, тому не дивно, що якісь там можуть бути проблеми. Але я дуже рада, що цей набір нарешті з'явився в моїх запасах, і я зможу колись його вишити. Ось така краса. Так, може кому якісь детальки цікаві. Так, ось такий наборчик в мене також з'явився. Так, і далі покажу вам ще три набори, також це від компанії Dimensions. Першим покажу ось цей набір. Давайте відразу вам ниточки покажу.
Ви тільки подивіться на ці барви. Просто, я не знаю, це якась веселка. <laughs> Тут є майже всі кольори, які тільки існують, так? Ось вам і фіолетові, і помаранчеві, і жовті, і сині, які, які завгодно, на будь-який смак. От, і мені цікаво, хтось вже здогадався, що це за набір. А це ось така краса. Квіточки, звичайно, квіточки. Я їх просто обожнюю, я обожнюю всі квіти. Я просто <laughs> не можу стояти перед квітковими дизайнами. Це також одна з моїх улюблених тем у вишивці. І дуже давно я заглядаюсь на ось цей набір, але все якось також, ну, він така, знаєте, мені здається, ну, це не двадцятого року випуску, але це може десь шістнадцятого або сімнадцятого року новинка, так? Ну, як новинка? <laughs> Ну, десь в цьому році він почав випускатися. Тут тепер, на жаль, фірма Dimensions не вказує саме рік, коли почали випускати набори, і дуже шкода, тому що це дуже така, знаєте, для мене цікава інформація. І поки його ні, ніхто не збирається знімати з виробництва, я все думала, та ну хай колись куплю, колись куплю, колись придбаю. І так якось все відкладала, і все в мене якось більше купувалися якісь раритетні дизайни, або такі, які от, от уже скоро знімуться з виробництва. А це все якось відкладала. Але тут, думаю, так, все, мені він дуже потрібен, цей наборчик, і я його придбала. Тому така краса в мене також буде вишиватися. Ви просто подивіться на цю красу. Ну як можна а, залишитися байдужим до такої краси, до цих кольорів, а, до просто, хотіла сказати, вибух кольору, але це слово вибух, це воно в мене вже тіпає від них, тому <laughs> недоречно його вживати, але ось просто, я не знаю, така краса. Напишіть мені, будь ласка, кому також подобається цей дизайн, от, тому що я не знаю, чи, чи є люди, які байдужі до цієї краси. Що ж, така краса в мене з'явилася. І потім неочікувано для мене з'явився в мене ще ось такий набір. Тут також подивіться на ці кольори. Вони також дуже яскраві, але вони відрізняються від попереднього, там більш такі, знаєте, насичені от, кольори. А тут, хоч і яскраві, але більш така ніжна кольорова гама, і така, знаєте, якась дівоча, ось така рожево-бірюзова така. До речі, як українською бірюзовий колір? Так і буде бірюзовий? Потрібно це <laughs> дізнатися. Так, такий. І ось це такий дизайн. Знаєте, я ніколи на нього не заглядалася, ніколи мені не хотілося його.
І чому мені, чому мені не хотілося? Тому що, ну, на прев'ю дивишся, і кольори, наче якісь такі, ну, звичайні, нічого особливого. Але ось і коли я побачила ось цю кольорову гаму, я просто не змогла пройти повз. Мені тієї ж секунди цей набір став дуже потрібен. І я впевнена, що довго він в мене не залежиться, бо мені дуже хочеться повишивати ось цими відтіночками, ось цією красою. І, ну, я думаю, він не складний сюжет, тому я буду сподіватися, що цей набір в мене буде в найближчі роки вишитий. Так, ось його артикул, кому цікаво. Ось назва. Тут у нас чотирнадцята Тут у нас чотирнадцята Аїда, ну я буду зміняти або на Лінду, або на Брітні, а може і на якийсь льон, не знаю. Але однозначно буде це тканина рівномірного переплетення. Ну, ну, я не знаю. Знаєте, як отак от дивишся, отак на картинку десь на сайті, ну нічого особливого, так? А як починаєш розглядати, подивіться, яка краса. Особливо ця баночка мені найбільше подобається з цим горошком, так? Просто неймовірна краса. А ще більша краса – це ось ці ниточки. Просто вони якісь казкові, чарівні, і мені ручки чешуться повишивати саме <laughs> ось такими барвами. Тому, ой, <laughs> я б така, знаєте, вже розпаковувалась, зараз повишивала, але в мене плани-плани. Але не думайте, я сильно не переймаюся через те, що мені потрібно там по плану вишивати. Я люблю свій план виповнювати, тому для мене це не проблема. І останній набір саме з моїх покупок, який, набірчик, який буде в мене, в моїх запасах, а далі я покажу вам ще дещо. А це ось така краса. Я <laughs> на цей набір також від початку не дуже звертала увагу, але коли його, цей відшив показала Катюша, <laughs> та ж сама, яку я, яку я нещодавно згадувала, вона вишивала цей набір, ділилася з нами цією красою. І просто я зачарувалась тим відшивом, і мені захотілося також, щоб і в мене був такий гарний пейзаж, така краса. І ось тепер, нарешті, цей набір також в мене. Так, ось його артикул, назва, кому цікаво. Давайте подивимось на ниточки. Також, знаєте, так перевертаєш і думаєш, так, дивіться, тут стільки блакитного. А перевертаєш, дивишся на барви, блакитного майже немає. Але, ну, я так розумію, блакитні кольори, там все йде в додаткових пасмах, ось як бачите. І цей в додаткових, і ось ці два, і там мені, я думаю, всередині там така копна буде велика блакитних відтінків. А от, і Буду колись також вишивати цю неперевершену красу. Це також нещодавно така новиночка, мені здається, може вісімнадцятого року або дев'ятнадцятого. Ну, це не старий набір. А от, і це, знаєте, одна із тих новинок, яка дійсно гарна, дійсно схожа на той старий Dimensions, який був колись. Зараз якось випускаються набори. Ну, так, деякі набори, сюжети мені також дуже подобаються, я залюбки їх буду вишивати саме з новинок, а, але це не, не та кількість наборів, які раніше. Раніше кожен набір це просто влучав в ціль, в саме сердечко. Але, може, то, знаєте, і най-, на краще, того, що ну, все ж не вишите. А якщо б воно подобалось кожен набір з новинок, це просто була б якась катастрофа. Тож хотілося б все і зразу, а, ну, по-перше, все не купиш, <laughs> а по-друге, все не вишиєш. Тому, може, і краще, що Dimensions випускає, знаєте, так дозовано оці класні новинки, такі, знаєте, родзинки, і хоч можна якось поступово купувати по одному наборчику і радіти. І, знаєте, не сидіти і не ламати голову, не вибирати, а купувати саме ось ці найкращі наборчики. Що ж, така краса в мене ще буде. І це був останній з моїх набірчик з моїх покупок. А зараз хочу трішки з вами полялякати, поговорити про наше улюблене, про вишивочку, про наборчики. От, а, не знаю, чи помітили ви в моїх відео, чи ні, <laughs> от, що зараз я не працюю, сиджу вдома, займаюсь а, своїми улюбленими справами, вишиваю, веду YouTube, знімаю відео, так, вирощую квіточки в садочку. А, але хочеться займатися чимось, що буде не лише приносити мені задоволення, так, ну, в плані вишивки, а ще якусь користь. От. І е, в мене є ще одне хобі. <laughs> А от, помимо вишивки, фотографії, вирощування квітів і зйомки відео, я дуже люблю переглядати ввечері перед сном а, сторінку eBay, магазин це американський, ну, він є в Америці, є в Європі, але я, я купую набори і все, все інше саме на американському eBay. І от кожен вечір в мене вже як традиція, я сідаю і переглядаю, що ж там новенько з'явилося, що там цікавенько, вишукую для себе якісь гарні наборчики. От. І е, нещодавно до мене прийшла ідея, а чому я не можу шукати якісь гарні наборчики і для вас, а, і потім їх, ну, купувати їх там, так, і потім перепродавати в Україні. А, тому що я от частенько, коли викладаю відео своїми покупками, розказую, що купила там певні набори на eBay, мені дівчатка пишуть, що вони також хотіли б щось там придбати, але просто не вміють, не знають як, і от, це, для них це дуже складно. А, і, знаєте, я так подумала, а чому б і ні? А, поєднати приємне з корисним. Тому що, ну, для себе я всі набори скупити не можу, звичайно, це, по-перше, і дорого, і куди мені ще більше наборів, так, в мене вже їх купа. І, звичайно, я купую це так, знаєте, до гарного слівця сказала. От, звичайно, наборчики ще я буду купувати для себе. Але хотілося б, ну, перетворити якесь своє хобі також в якусь, ну, можна так назвати, роботу. Да? А, от. І нещодавно, коли я на eBay переглядала наборчики, я знайшла дуже гарний лот. З нього я вам тільки що показала ось три, три набори, це я їх залишу собі, тому що вони мені дуже подобаються, дуже їх хотіла. Але в цьому лоті були ще деякі набори. І, звичайно, і собі я їх всі не можу залишити. І е, якщо в когось буде бажання, я вам зараз їх покажу, зможете їх придбати. Звичайно, буду продавати їх трішки дешевше, ніж можна було купити їх в Україні в магазинах. Я створю сторіночку в інстаграмі для того, щоб, ну, було зручніше, так, щоб не під відео писати, не десь в приватні якісь повідомлення. А буде окрема сторінка, і якщо вас щось зацікавило, можете туди перейти, буде в описі посилання під відео, і, ну, якщо буде бажання, так, придбати те, що вам сподобається. А зараз, звичайно, це будуть набори сучасні, які зараз продаються, які можна і в Україні купити, так, вони не зняті з виробництва. Але я вже там зібрала таку посилочку в Америці гарну з наборчиками, які саме раритети, якісь цікаві, якісь незвичні такі наборчики. І коли вони до мене приїдуть, я, звичайно, вам також з вами поділюсь, от, але буду викладати все це саме на тій сторінці, яку я створю. Не переживайте, мій канал не перетвориться на, <laughs> як там кажуть, магазин на дивані. Так? Звичайно, іноді буду щось показувати саме на каналі, але більшість наборів, те, що в мене буде, я буду викладати саме на цій сторінці, тому підписуйтесь, щоб не пропустити, тому що там будуть гарненькі такі цікавенькі наборчики. От, ну, а далі хочу показати вам набори, які ж а, з цього лоту, які я придбала, які залишилися в мене, бо один я вже <laughs> продала своїй подружці, вона тільки його побачила, відразу каже, цей набір мені, <laughs> нікому його не віддавай, він мені дуже потрібен. А, от, а ті, що залишились наборчики, якщо буде в когось бажання, ласкаво прошу, на сторіночку пишіть і про все домовимося. А також, я думаю, якщо вам потрібен якийсь набір буде під замовлення, не з того, що в мене є, буде в наявності, да, також пишіть, також обговоримо це. Так, і перший наборчик, подивіться, також тут просто, я не знаю, неймовірні відтіночки. Я коли його побачила, я така, знаєте, також до нього була дуже байдужа, саме до сюжету, а коли побачила ось ці барви, ось цей неймовірний колір основи, я така подумала, мені також, мабуть, такий буде потрібен колись. Ну, поки що я його собі не залишаю, але на майбутнє я подумаю, що придбати саме такий набір. Подивіться, яка краса, ось його артикул, назва. І ось такий гарний літній сюжет морський. І, знаєте, можна вишити на, на прикмету, щоб хоча б наступного року вже побувати на морі, полежати на ось таких кріслах і відпочити, засмагнути. Так що ось така краса. Це у нас перший набір. От. Дуже він такий яскравий, гарний. Я, знаєте, не очікувала, що така краса буде. А, так, далі ось такий набірчик. Я буду одразу вам ниточки показувати, і мені цікаво, чи здогадаєтесь ви відразу, що це за набор. Подивіться, які а, такі, знаєте, дуже припилені вінтажні відтінки. І, до речі, цей набір відразу я хотіла собі залишити, а, от, але е, ось оці баночки витіснили саме цей набір. Я хотіла залишити цей набір, а цей на продаж, але коли я побачила ось ці барви, я залишила його собі, оці баночки. От, а цей набір, думаю, ну, цей колись потім собі придбаю, бо це новиночка двадцять другого року випуска, бачите, це ось такі пташки. Я нещодавно бачила відшив на сторінці у дівчинки. Я залишу зараз на екрані нік інстаграму. Кому цікаво, можете зайти подивитися. Дуже така яскрава, також гарна робота. Я спостерігала за відшивом, і саме завдяки цьому відшиву я просто закохалася в цей набір, і також колись він в мене обов'язково буде. Але зараз пропоную вам придбати такий набірчик. Ось така гарна, такі гарні пташки. Далі також набір з новиночок нещодавних. Подивіться на ось цей колір основи. Я навіть не очікувала, що вона така буде гарна, приємна. І це ось така кицька, Мама Кет. Ось така гарнюня. Також я бачила вже декілька відшивів в інстаграмі, дуже яскраво, гарно виходить. І я від початку не, не думала, що там така гарна основа, я думала, це все зашивається. Але бачите, такий дуже приємний, гарний колір. Мені здається, буде вишивати на ньому просто одна насолода. Так що ось така кицька в мене ще є. Ось, може, комусь сподобається. Дивіться, яка гарнюня. Так, знаю, що такий набір, мабуть, не знайде у нас багато поціновувачів, але, може, люди, які займаються там вивченням англійської, так, або там перекладачі, або, можливо, є в кого мрія переїхати жити в Америку, а то ось такий набір можна купити, вишити, знаєте, на, на прикмету.
Тут також, дивіться, які гарні кольори. От. Ну, або можна просто... Я, цей набір я не буду дуже дорого продавати, така мінімальна символічна ціна за нього буде, тому що, ну, я розумію, що це дуже непопулярний сюжет, і знайти на нього поціновувача буде дуже складно, але може хтось може придбати навіть просто на ниточки. Тканину можна використати для чогось іншого, ниточки для підборів на інші сюжети. Ну, ось такий дизайн. Ну, я розумію, звичайно, що дуже, <laughs> дуже мало в нас знайдеться людей, які, ну, захотіли б вишити такий набір. Давайте це приберемо. І наступні два набори, такі перлинки з цього лоту. Це ось такий набір. Це у нас Aurora Cabin, ось артикул, таке от північне сяйво, якщо я <laughs> не помиляюся, правильно це називаю. Бачите, ось така краса, подивіться, які ниточки. Тут навіть є ниточка крейніку, ось там трішки її видно, але в основному, мабуть, вона знаходиться всередині. Але ось в інструкції, не в інструкції, а в складовій набору написано, ось бачите, Blending Filament є. А буде ця ниточка додаватися ось сюди, в оце північне сяйво, і буде дуже-дуже гарно воно мерехтіти. І, знаєте, також подумала, щоб цей набір залишити для себе, але а, тут, на мій смак, дуже багато синіх відтінків, і мені здається, що я його не осилю вишивати. Можливо, потім колись я також собі придбаю такий набір, але на даному етапі свого життя я поки що не бачу в собі сил, так, вишивати такий дизайн, але бачила його вишитим, він просто неймовірний. І ті, хто його вишили, це просто для мене вишивальні герої якісь, які зробили такий подвиг. Але я впевнена, що в Dimensions там схема не складна, і все буде дуже просто вишиватися, і хтось зможе вишити ось таку красу. Признавайтесь, є у нас <laughs> хтось, хто мріє про ось такий набір. І останній набірчик, собі його точно не могла залишити, бо в мене вже таке вишите. Вишитий оцей неймовірний чудовий маяк Rocky Point. Це такий бестселер в фірми Dimensions. Я думаю, всі його знають. Багато хто його вишивав, багато хто його мріє вишити. У мене зараз ось якраз над столом висить ця картина, ця краса, і просто неможливо перестати на неї милуватися, роздивлятися. І ось такий гарний-гарний набір. Тому Кого він зацікавив, прошу переходьте на мою сторіночку в інстаграмі з магазина мого. З мого магазину, це так, знаєте, звучить зараз для мене дуже незвично, але потрібно звикати. Тому переходьте і буду рада комусь відправити ось таку красу. Що ж, це всі були наборчики, які я на даний момент маю, але до мене прийде посилочка, звичайно, з якимись гарними такими перлинками, гарними наборчиками, і потім також із вами ними поділюсь. А на цьому я хочу завершити своє відео. Хочу побажати вам всього найкращого і щоб ми були всі в безпеці, миру нам всім і зустрінемось в моїх наступних відео. Всім па-па!